Покажу своє деревце хурми сорту Дар Софіївки, висаджене в двадцять другому році. Ось дивіться, чим вона мене радує. В тому сезоні це все скинула, а зараз тримається. Ну, тож маю надію скуштувати смачні плодики. Я вам скажу, я пробував, мене пригощали друзі. Це неможливо порівняти з тим всім, що у нас продають привезену хурму. Просто зовсім смакові якості відрізняються. Ще ось дві в мене Джері Лемона селекція вісім десять. Продовжує скидати плоди. Вже деревце таке більш-менш. Не знаю, можливо, морози якось вплинули. Також Соснівська. Було плодів не так багато, як на Дар Софіївки, але я вам скажу, чомусь теж вона скинула. Цікаві рослинки, вони регулюють самі, чи хочуть. Ой, от, от що це значить, бачите? Квіточки. Так ці морози травневі шкоди наробили, що дерево не розуміє, що воно хоче. Ось так, друзі. Так що із трьох ось ця сама, сама щедра, так можна сказати.